Привіт! Я Наташа, і це мій в'язальний канал, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. В цьому відео я хочу надихнути вас декількома цікавими ідеями новорічних подарунків, що ви можете зв'язати самостійно. І це будуть не лише шкарпетки. Тож, якщо вам ця тема цікава, запрошую вас сідати зручніше, беріть своє в'язаннячко і ми починаємо! Як завжди, при створенні цього відео я надихалась картинками з Пінтерест, і в описі під цим відео ви знайдете посилання на дошку на Пінтерест, де я зберегла всі ті картинки, що я сьогодні вам буду показувати. Розпочнемо ми з більш практичних подарунків. Якщо ви, як і я, полюбляєте подарунки, якими людина потім буде користуватися, то, я думаю, ця категорія вас зацікавить. Отже, категорія номер один – це шарфики, бактуси та шалі. Основний їх плюс – це те, що під час в'язання цих виробів їх не треба приміряти. Вам не потрібно знати розміри людини, для якої ви будете дарувати ці, цей подарунок. Їх можна просто в'язати. І це, на мій погляд, величезний плюс. Бо коли ви хочете зробити подарунок, звісно, ви не будете питати, який в тебе розмір ноги, або об'єм голови, <laughs> або ще щось. А ось шарфик чи бактус можна легко зв'язати і подарувати будь-кому. Тут ви можете обрати або якісь класичні варіанти, просто в гарних кольорах, можливо, ви знаєте кольори, які полюбляє людина, для якої ви цей подарунок даруєте. Для жінки це може бути шаль або бактус, для чоловіка можна зв'язати класичний зимовий шарф. Мені здається, такі вироби носять практично всі, ну і рідко можна зустріти людину, якій взагалі ніколи в житті не був би потрібен теплий шарфик зимою. А також ви можете обрати якісь більш тематичні новорічні подарунки. Оце можуть бути і новорічні якісь орнаменти, так, жакард, або можна просто зв'язати шарфик в новорічних кольорах, або в зимових. Так, це білий, зелений, червоний, можливо, білий з синім, щоб щось таке зимове було. І це буде класним варіантом подарунка і, мені здається, порадує будь-яку людину, бо це подарунок, зроблений вашими руками. Також ці вироби не потребують багато часу, тож до нового року можна встигнути зв'язати щось цікаве. Окремо хотілося б відмітити ось такі дитячі варіанти шарфиків, дуже кумедні, дуже цікаві. Мені дуже сподобалось для подарунку для дитини, мені здається, клас, бо це буде сприйматися навіть не як шарфик, а більше як іграшка.
Ну і якщо у вас вже обмаль часу, хочеться швиденько щось зв'язати для своєї улюбленої подружки або сестри, або мами, то зверніть увагу на ось такий шарфик в стилі Софі від Petite Knit. Так, зараз такі шарфики дуже популярні. Їх можна використовувати і зав'язати на шию, і зав'язати десь на сумочку, і як пов'язку на голову, і навіть зібрати волосся і зав'язати хвіст. Я бачила і такі варіанти. Тож такий дуже універсальний подарунок, в'яжеться швидко, виглядає прикольно. Наступний варіант практичного подарунку – це рукавички. Тут же може бути трошки складніше, бо все ж таки треба знати хоча б приблизний розмір долоньки, але, в принципі, можна орієнтуватися. Так, жіноча трошки менша, чоловіча трошки більша, і рукавичка, якщо це саме рукавичка, а не пальчатки, то вона, в принципі, може бути такою досить об'ємною, вона не має сидіти прям як вліта на вашій руці. І знову ж таки можна обрати варіанти якісь класичні, з косами, з аранами, рукавички виглядають дуже по-зимовому і дуже класно, а можна і зв'язати щось тематичне, новорічне, якщо людина, якій ви даруєте подарунок, це оцінить. Ну і для тих людей, які дуже полюбляють в'язати шкарпетки і не можуть відмовитися <laughs> від шкарпеток як новорічного подарунку, я пропоную все ж таки трошки інший варіант. Розгляньте такий варіант, як домашні капці. А, мені здається, це трошки оригінальніше за звичайні шкарпетки, особливо якщо ви вже завжди дарували шкарпетки на Новий рік. Це також тепло, це також зручно і це дуже практично, бо зими в нас холодні і вдома ніжки мають бути в теплі. До того ж, наші дівчата, наші українські майстрині, в них є майстер-класи на такі домашні капці, і посилання на всі майстер-класи, що я знайду, я залишу в описі під відео, тож можна дуже легко і просто зв'язати ось такий новорічний подаруночок. Переходимо до менш практичних, але не менш цікавих подарунків. І на першому місці я б поставила чохол для грілки. Я впевнена, ви вже бачили такі варіанти. Навіть на моєму каналі я в'язала такий подарунок для мого тата. А якщо оформити цей светрик для грілки ще й в новорічних якихось орнаментах або хоча б кольорах, мені здається, це дуже класний подарунок, це оригінально, це цікаво. І це, до речі, практично, бо взимку дуже приємно налити теплої водички в грілку та покласти її під ковдру, щоб в ліжко в тебе було тепленько і комфортно. Варіантів маса, можна просто зв'язати з якихось залишків ниток, і це буде класно і цікаво виглядати. Тож дуже рекомендую пригледітись до такого варіанту. Продовжуючи тему чохлів, це може бути чохол на ноутбук, планшет або мобільний телефон.
А, ну, якщо для телефону, я не впевнена, наскільки це практично, а, наприклад, для ноутбуку чи планшету, мені здається, дуже класно виглядає ось такі варіанти з якимись косами або аранами. Виглядає стильно, досить навіть престижно і дуже оригінально. Ну, а якщо вже людина, якій ви даруєте подарунок, сприймає всякі оригінальні ідеї, можете зробити цей чохол, знову ж таки, новорічним або з орнаментом, або різнокольоровий. Це вже все за вашими вподобаннями. Для підлітків та молоді можна розглянути варіант чохла на навушники. Гляньте, які класні та цікаві <laughs> варіанти я знайшла. Я навіть не знала, що таке в'яжуть, але мені здається, може бути дуже прикольно. Особливо, якщо в вашого знайомого є якийсь улюблений персонаж, якщо для дитини, можливо, це персонаж якогось мультфільму, і зв'язати ось такий чохольчик з таким героєм, ну це, мені здається, буде дуже класний подарунок. Наступний чохол буде для чашки. Впевнена, ви також бачили ці варіанти. Чесно скажу, на мій погляд, це не дуже практично, бо пити з чашки, яка одягнута в цей чохол, мені здається, незручно, бо якщо цей чохол високий, цей светр для чашки, він буде попадати тобі в рота. Якщо щось там десь чай трошки потече, він забруднить цей чехол, цей чохольчик. Але як варіант саме подарункової упаковки, я б ось такий светрик розглянула. Це, знаєте, як кажуть, дарувати чашку – це не оригінально. А якщо ви подаруєте чашку в светрику, то це вже дуже оригінальний подарунок і зроблений своїми руками. Тому, якщо вам просто <laughs> хочеться подарувати комусь чашку, запакуйте її ось таким способом, і вона вже буде виглядати оригінально, цікаво і по-зимовому. Продовжуючи тему чашок, це можуть бути підставки під чашки або взагалі під гаряче. Можна зробити їх тематичними, наприклад, у вигляді сніжинок або з якимись новорічними орнаментами, і це також буде цікавий декор для дому в якості подарунка. Якщо у вас багато подружок або е, просто знайомих дівчат, зверніть увагу на такий варіант, як в'язані прикраси. Це можуть бути невеличкі сережки, заколки, кулончики, обідок на волосся, все, що завгодно, в'яжеться дуже швидко. Просто якась маленька ялиночка. Фурнітуру можна придбати в будь-якому магазині з фурнітурою, зараз їх досить багато, або замовити в інтернеті, це не проблема. Робиться буквально за вечір, а виглядає неймовірно класно і оригінально. Я ось думаю, що треба собі <laughs> щось таке зробити і зустрічати Новий рік в сережках з ялиночками. Буде дуже прикольно.
Ту саму в'язану фігурку можна використати і як брелок для ключів. І це вже буде подарунок для чоловіка чи знайомого хлопця. А тут знову ж таки можна використати вподобання людини, для якої ви готуєте подарунок. Це може бути якийсь герой, який йому подобається, або щось тематичне. Можна підбирати все, що завгодно. Продовжуючи тему ключей, це може бути ось такий чохол або ключниця, так? Тобто не просто якась фігурка, яка висить на ключах, а ось такий чохольчик, який ключі ховаються, і таким чином ключі зручно носити в сумці, наприклад, вони нічого не пошкрябають, не загубляться і акуратненько там зберігаються. А знову ж таки, ви можете зробити його класичним, просто якогось однотонного кольору, якщо е, ваш знайомий не полюбляє яскравих кольорів, а можна підключити свою креативність і зробити щось незвичайне. Трошки варіантів декору для дому. Це можуть бути ось такі кошики в новорічній тематиці. Також гарно виглядають, в них можна зберігати все, що завгодно. І мені здається, це непоганий варіант подарунку для господині дому. Також можна зв'язати чохол на подушку, знову ж або новорічній тематиці, або в якійсь класичній темі. Це обирайте в залежності від ваших вподобань. Якщо ми вже говоримо про чисто новорічні подарунки, це, звісно, можуть бути новорічні прикраси. Це як і кульки на ялинку, і в'язані гірлянди. І що мені найбільше сподобалося, це ось таке покривало, яке закриває низ ялинки, щоб вона красиво виглядала. Так? Бо ялинка зазвичай вставляється в якусь підставку, вона зазвичай не дуже фотогенічна, тому прикрити її ось такою накидкою буде дуже-дуже класно. Але, звісно, такий подаруночок вимагає трошки часу, щоб його зв'язати, бо він має бути досить великим. Але якщо у вас є час, можна цим зайнятися, зв'язати і для себе, і на подарунок. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве з цієї підбірки. У вас є ще цілий місяць попереду, щоб встигнути щось зв'язати. Тож пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, що ви плануєте в'язати і дарувати в цьому році. Буду дуже рада почути і ваші ідеї, можливо, у вас є ще якісь думки, окрім тих, що я вам сьогодні розповіла. А також, звісно, як завжди, буду дуже вдячна вам за вподобайку, за підписку. Чекаю на вас в коментарях. Дякую, що ви сьогодні переглянули це відео разом зі мною. Давайте готуватися до свят, створювати собі новорічний настрій. І все, все буде в нас добре. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!